Біля кабінетів профілактичних щеплень нині безлюдно, немає вакцин.
Буквально минулого тижня закінчилися всі вакцини, і пентаксим, і е, У П В, це поліомієлітна вакцина, і Б Ц Ж вакцина, і е, кір, краснуха і паротит ми не маємо вже практично від березня цієї вакцини. Вакцину, якою вакцинуються діти шестилітки, А Д П, також не маємо з березня, так що погана, погана ситуація.
Головний педіатр міста запевняє, до дитсадків тимчасово братимуть без щеплень. У санепідемстанції, яка розподіляє вакцини серед медичних закладів, заспокоюють, мовляв, найближчим часом ситуація зміниться на краще.
Тому що цього року в Міністерстві охорони здоров'я тендерні процедури відбулися значно пізніше, ніж це відбувалося минулі роки. Згідно інформації Мінздрава, тендер вже відбувся по дванадцяти позиціях вакцин. Зараз очікується процедура закупівлі і найближчим часом, найближчий місяць, ми очікуємо, що вакцини надійдуть на терени Львівської області.
Якщо проміжок між щепленнями затягнеться, то окремі прививки доведеться повторювати.
А нам потрібно робити третю вакцину, вже два місяці проходить, термін вже граничний. І, напевно, будемо звертатися в інші кіоски, дізнаватися по Львові, де є.
Вихід із ситуації, звичайно, є. У приватних кабінетах необхідних вакцин не бракує, але коштують вони від трьохсот до чотирьохсот гривень.